Всім привіт! Знайшла цей матеріал у себе в телефоні і думаю, чого це я його не опублікувала. Забула, склероз. Отже, ми зараз зупиняємося біля такого магазину. Вже досить, так, це магазин досить великий. І тут продають пекани. Але раніше тут продавалися тільки пекани, це був набагато менший магазин, а зараз продається багато чого ще. Дивіться, ну такий собі техаський колорит відразу. Як ви думаєте, що в мішках? Правильно, pecan mulch. Тобто шкірочки з пеканів, пекани – це горіхи. О, такий залізний кактус, мало начебто натуральних, і така лавчинка. Ще не вистачає такого старого ковбоя, який сидить і завжди курить цигарку. Трошечки ще такого колориту всередині, тут і орел, якісь фотки, і географія пеканів, де вони ростуть в цій місцевості. Карета стоїть посередині магазину, і на ній шкіра оленя. Техасці дуже люблять коров'ячі шкіри, олені, взагалі вони ті ще мисливці. Якісь іграшки, тент з іграшками, і в колишньому маленькому малесенькому магазинчику теж були Goat Milk, косметика, начебто на молоці кози зроблена. Не тестувала ще, не знаю, але виглядає вже досить привабливо і презентабельно. Також є різні баночки з кремом. І, що мене вразило, є парфуми. Дивіться, називається House Cottonwood, це їхній особистий бренд, називається «Місячна квітка». І ця місячна квітка коштує 60 баксів. Так вам скажу, не дуже дешево. Не знаю, наскільки вони тривкі, але я їх тестувала на шкірі, досить приємний запах, дійсно. Так, ну, звичайно, будуть іще всілякі соуси. І будуть всякі, тут ви бачите, ranch соус, медовий соус. Але це ще поки не соус, це, по-моєму, ще були різні желе і мармелади, тобто вареничка. А тут вже пішла гірчиця з пеканом, тобто вони люблять урізноманітнювати свою їжу саме завдяки таким соусам. Дуже багато з них можуть бути досить пекучими, досить такими hot spicy. Он, pecan honey mustard – це гірчиця з пеканами. І тут все буде з пеканами. Варення з пеканами, різні там яблучне варення, персикове варення, суничне, полуничне. Ось пекани в цукрі, в йогурті, в шоколаді, горішки такі, як вони кажуть, snacks. Так? Ціни, я вам скажу, досить такі немаленькі тут у всього цього. Бачите, якраз йогурт, шоколад і цукор в цукрі. Самі по собі пекани дуже смачні. Це такі, як волоські наші горіхи, але мають тендітніший смак і не мають зовсім гіркоти. До речі, якщо цікаво про пекани, напишіть в коментарях слово «пекан», і я буду знати, що вам цікаво розказати про них, тому що горіх дуже прикольний. Вперше я спробувала пекани саме в Америці, тут в Техасі. Я їх раніше ніколи не купувала, я навіть не знала про їх існування. Вони схожі на волоські горіхи, на грецькі, Але трошечки відрізняються смаком, формою. Прикольні. О, оце, дивіться, такий собі інтер'єрний колорит, як вони кажуть, rustic, рустикальний стиль, такий прованс техаський, бачите? Але мені подобається такий дизайн, мені подобаються ці тарілочки, комодики. Ну, моє серце вони не залишають таким, знаєте, байдужим, мені подобається. О, там ще такі чашечки всякі різні є, і як бачили, там висіло сердечко в вигляді квітів, якесь воно, наче його коваль зробив. О, бачите, з залізних таких квітів написано, що це дисплей, що це не для продажу. Ну і такі чашки. Тобто вони люблять rustic стиль, дуже такий простий, примітивний. І, ну, американці мають ще якусь незвідану для мене пристрасть до свічок. Вони дарять одне одному свічки, вони купують ті свічки в такому об'ємі, і вони пахнуть. Інколи, звичайно, це хімоз, а інколи дуже приємні запахи. Отут був приємний. Так, ми покидаємо магазин, і наші собаки біжать до отакого диліжансу. Ну, це диліжанська карета, знаєте, причому вона ще з тих часів, коли Захід дійсно був диким, ще більш диким. Отака карета стоїть. І мені було цікаво подивитися, вона дійсно стара, це не муляж. Отакий бричка-повозка, на якій їздили люди, кудись переїжджали по тому Техасу, переселенці, там всередині якісь каміння, трошечки якогось garbage у, щось таке незрозуміле. Але от таке собі історичне, де вони її взяли, куди вони притягнули, по-любому в когось на дворі стояла на ярді. Така собі каретка. Ну, не каретка, а бричка, повозка, навіть не знаю, як то казати, як то правильно назвати те все. І вже ми покидаємо це місце, собаки мої вже обнюхують територію, звичайно, треба зробити всі свої собачі справи, сходити в туалет, помітити Одін. О, міточки ставляться всі, обнюхати ту карету і час рушати вже далі. А з вами була я, Ira Texas. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Обіцяю вам показувати цікаві історії про Техас і не тільки.